Бачите, як люди від нас відходять, відходять, відходять. А так відбувається восьмій вечора. Всі починають розходитись по хатах. Площа Ринок. Колись було так, як ми казали, площа Ринок як Нью-Йорк, ніколи не спить. А з площа Ринок ще трошки і засне. Так, третій на обгін. Ох, які загорілі ноги. Де ви ще побачите стільки загорілих чоловічих ніг, як в нас на каналі? Хе-хе-хе. Що, послухаємо музиканта, там за кутом Тадей грає справа. Ні, не то, щоб я цей впізнаю його по голосу, я просто знаю, що він там стоїть, але по голосу теж впізнаю.
Дякую. Що ще мені співати? Тут була Подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, на землі припала, личка не вмивала, бороди не мала. Ой, встань, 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 Подоляночка, умий личко, як ту скляночку, візьмися за боки, покажи нам скоки, біжи до Дунаю, бери ту, що з краю.
Ой, встань, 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 подоляночко, умиличко, як ту скляночку, візьмися за боки, покажи нам спокій, біжи до Дунаю, бери ту, що з краю. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, тут вона сіла, личка не вмивала, бо води не мала. Ой, вишневий садок. Може пізніше якось. Мені здається, бо вона пізніше, коли, коли більше вечоріє.
Та ні, треба йти. Це вже так не раз. Тільки ми доходимо, музика закінчується. <laughs>
Я грав у лісі справу, і
Вулиця Вірменська. Цікаво, пам'ятаєте, той ресторанчик в одній з... Ну, тут для початку тут порожній, але тут в одній з попередніх серій ми показували, що ресторанчик порожній. Але що, прийшли люди, сіли, ніхто не поспішає їх обслуговувати. Та, тут проти, проти руху важко йти. Вже в основному всі виходять з центру, а ми заходимо в центр на площу Ринок, тому, як бачите, треба обережно, щоб не сталося зіткнення. А попереду площа Ринок у нас.
Ну, а тут же стало порожньо майже. От що означає, що свята закінчуються. А дійшли до площі Ринок, давай дійдемо ще до Домініканського собору. Я розумію, це гейші. А уявіть собі, якби вони всередину в церкву зайшли, як би було цікаво. Так само, якби, <laughs> як в тому кліпі, так? Ай-яй-яй. Та, і зайдемо на закапелок, в закапелок Маркіяна Іващишина. Тут встановлено пам'ятник усмішці.